Усім доброго дня! Я патріот своєї країни. Але ще до війни з неї зробили руїни. Від нас при владі сидять продані суки, яким все одно на старих людей, яких годують діти і внуки. Ведь ви, тварини, зробили собі по 100 тисяч зарплати, а пенсіонер мусить на 2400 виживати. Для пенсіонерки лікування недоступне, пенсія мала. Для чого все життя на Україну вона працювала? Хліб по 20, гречка по 60 і кожного року ціни доверху валять. Наші старіки мають нуль в кармані, поки ви платите по 40 тисяч охрані. А ще вас дивую, чому молодь тікає за кордон, бо там є стабільність, а не держава тече по течії, немов планктон. І кожного року кажуть, за реформи, за рівень життя вище, ми в очах світу все нижче і нижче. Володимир Олександрович, я тебе благаю зі слізьми, після війни все під свій контроль візьми. Ведь волонтери з людьми в війні переможуть, якщо війна нічого не змінить, люди владу скинути схочуть. Ведь кінець терпіння людського настав, за 30 років за людей ніхто нормально не дбав. Все, що я хотів, я цим віршом сказав. Вчора якийсь дід їсти купити благав. Усім дякую за хвилину свого часу. Цей вірш нікого ні до чого не закликає. Це просто крик душі. Чому наша країна могла жити не гірше Швейцарії, а живемо так само, як Росія.